Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні ми поговоримо про ті книги, які я прочитала в червні. Зізнаюсь, я думала, що це відео взагалі не відбудеться, навіть розглядала такий варіант, що в липні я зніму прочитане за червень і за липень, але все-таки вирішила розділити ці два відео. В червні я прочитала шість книг і одну не дочитала, одна була також там в аудіо, одна в електронці. Червень для мене емоційно виявився досить складним місяцем через події в Україні, через якісь мої особисті переживання, проблеми. І читання мене в червні швидше дратувало, ніж радувало, але я все рівно намагалася знайти в книгах якусь розраду, і чим більше я шукала, тим чим більше не знаходила, тим більше якось дратувалась. І лише десь наприкінці я зрозуміла, що, можливо, варто взагалі не почитати, я так і зробила. Ну, коротше, для мене червень був поганим місяцем, і деякі книги, про які я вам сьогодні розповідатиму, я їх дочитала через силу, і, можливо, от, от такий якийсь мій емоційний стан також вплинув і на мої враження від цих книг, тому я вам не буду, напевно, давати оцінок на ці історії, просто скажу, сподобалось, не сподобалось, тож давайте розпочнемо нарешті. Як завжди, ми розпочинаємо із аудіоформату, і в червні я прослухала книгу від сучасної української письменниці Лесі Яцути, так, Яцути, називається «Темен. Вибір слави». Ця книга має досить високий рейтинг на Goodreads чотири і п'ять, але, знову ж таки, враховуючи мій якийсь емоційний стан, можливо, вона мені не дуже сподобалась, але про що ця історія? У нас тут є головна героїня, дівчина Мирослава, яка помирає, але прокидається у тілі принцеси Темену. Це принцеса, яку всі називають дарованою, їй всі поклоняються, і ось Мирослава, опинившись у її тілі взагалі в іншому світі, не розуміє, що відбувається, як так вийшло, і згодом, коли вона проживає уже життя в цьому іншому тілі, вона розуміє, що в цьому світі відбуваються багато якихось різних страшних, незрозумілих подій. Насамперед на цю країну нападають постійно якісь примари, якісь потойбічні істоти, і ніхто не знає, що це за створіння. Крім того, там багато різних політичних моментів, і їй, як принцесі, варто було б в них розбиратися, але ніхто не знає, що відбулося з справжньою принцесою і чому Мирослава опинилася в її тілі. Також тут ми знайомимося з королівською родиною. Король, королева і принц-наступник, який уже багато років не може чомусь зайняти престол, хоча його батько досить слабкий, корона вже врізається йому в голову, проростає, але принц проходить різні випробування, але ніяк йому не вдається отримати цю корону і сісти на престол замість батька. Є у цій книзі також і любовна лінія, яка мені, в принципі, сподобалася, було цікаво за цим спостерігати, але коли я слухала, я дуже часто ловила себе на думці, що я відволікаюся і не розумію, хто там цей чи інший герой і який стосунок він має до події, які, власне, описуються. Знову ж таки, можливо, це проблема в мені, можливо, в книзі, але книга має високий рейтинг, тобто багато читачів її оцінили, і, в принципі, якщо ви шукаєте якесь українське фентезі, хочете відкривати для себе якісь нові українські світи, нових авторів, ви можете звернути увагу на цю книгу. Це, до речі, перша частина, я не знаю, скільки їх усього має бути, але друга, по ідеї, точно має вийти. В електронці я прочитала новиночку від Вівати «Чаклунство шипів». Перш за все, я не розумію, чому ця книга має таку назву, я її прочитала, але не знаю, можливо, авторка хотіла якось попіаритися на імені Сари Мас і її двір шипів і троянд, і вигадала схожу назву. Ну, це все мої припущення, я не знаю. Але чому це чаклунство шипів, я так і не зрозуміла. Тут у нас головна героїня Елізабет, яка працює в бібліотеці під майстром. Але це не звичайна бібліотека, в ній зберігаються різні книги, які в цій історії, в цьому всесвіті називаються гримуарами. Є там десять, по-моєму, рангів гримуарів, і от десятий ранг – це такі найбільш небезпечні книги, в яких приховані якісь страшні закляття, які можуть мало не знищити людство. І ось одного разу під час диверсії втікає один з таких найнебезпечніших гримуарів, і Елізабет звинувачують у цьому злочині, тому що там ще під час цієї диверсії вбивають розпорядницю, а Елізабет знищує цей страшний гримуар, і от її звинувачують у цих всіх подіях. І єдиний, на кого вона може розраховувати, це чаклун Натаніель Торн, а в цьому світі чаклунів якось не дуже люблять, незрозуміло чому.
Але мене трошки втомили дуже динамічні події в цій книзі. Точніше, навіть не те, що динамічні події, а те, що було багато різних битв, щось оцей екшен, всі кудись біжуть, за щось борються. Це було буквально з перших сторінок і відбувалося протягом усієї книги час від часу. У цій книзі був такий персонаж, як Сайлас. Я не буду вам казати, хто це, але він мені дуже сподобався, і саме, напевно, завдяки цьому персонажу я дочитала цю книгу. Хоча він другорядний герой, але він був настільки цікавим, незвичним, що саме за ним мені хотілося спостерігати. Я знаю, що є ще така міні якась книга, новела, і, можливо, б я б її прочитала виключно заради того, щоб дізнатися долю цього персонажа, але в інших аспектах мене книга якось не дуже вразила, хоча ось ця вся атмосфера бібліотек, там, до речі, по-моєму, їх п'ять в книзі різних таких великих бібліотек. Ось якась пилюка, яка падає на ці книги, от роль бібліотекарів в цьому світі. І всі ці гримуари, це дуже цікаво, але, ну не знаю, це було просто нормально. Не можу сказати, що ця книга мене якось торкнула. В процесі, коли я читала, було непогано, але я не хотіла до неї якось повертатися, і в моменти, коли я не читала, я про неї взагалі не думала. Перейдемо тепер до паперових книг, і наступна книга, я думала, буде однією з кращих прочитаних за цей рік, але насправді я не змогла її навіть дочитати. Це книга, яку я витягнула як свій виклик на червень, це «Перші п'ятнадцять життів Гаррі Оґеста». Тут є мій улюблений троп подорожі в часі, і я думала, що з цією історією у мене не виникне жодних проблем, але я змогла її дочитати тільки до двісті другої сторінки. Головний наш герой Гаррі Оґест, він помирає і постійно перероджується і починає своє життя спочатку. Це дуже цікаво, погодьтеся, ідея класна. Але в якийсь момент він думає, в першій житті він думає, що збожеволів, намагається якось покінчити життя самогубством і не приймає, не розуміє, чому це відбувається з ним. Тим більше він знає уже, хто помре, знає, які будуть відбуватися події, і це, звісно, не може його не лякати і не наштовхувати на роздуми на те, що з ним щось не так. Але одного разу він знайомиться з одним чоловіком і розуміє, що він такий в цьому світі не один і є багато людей, які здатні переміщуватися в часі.
І кожен раз, коли вони, власне, помирають, вони знову народжуються і десь уже, не знаю, напевно, з п'яти років починають пам'ятати, хто вони є, пам'ятати ось цю їхню здатність мандрувати через час. То чому ж не сподобалася мені ця історія? Адже зав'язка була дуже класною, але в той момент, коли Гаррі Оґест розуміє, що він такий не один, а існує ще товариство йому подібних людей, він, звісно, їх розшукує, до них доєднується і розуміє, що в них є велика місія – запобігти там якомусь кінцю світу, і ось ці події починають розвиватися в досить нецікавому, як на мене, ритмі. Політика, якась тотальна змова, тотальний заговір, і наш головний герой в цьому приймає участь. Там багато різних політичних моментів з усього світу, про які я не знаю або знаю дуже мало, і мені це не цікаво. Крім того, я зупинилася читати на моменті, коли наш головний герой приїздить в Радянський Союз. І цьому Радянському Союзі було присвячено дуже багато часу. Я не знаю, як довго він там ще буде перебувати протягом усієї історії, можливо, це ну, якась тільки частинка з книги, але мені було нецікаво і неприємно це читати. І я зрозуміла, що я більше себе змушую посилити цю ж історію, ніж дійсно хочу її читати, тому, власне, на двохсот двох сторінках я зупинилася. У мене тут були навіть якісь позначки, красиві цитати, але сюжетно мене ця історія, на жаль, не зацікавила, вирішила, в мене і так якось місяць поганий, не хочу його добивати, мучити себе ще більше, тож, власне, цю книгу я закинула. Давайте перейдемо до чогось позитивнішого, тому що ось ці книги, які я вам показала, це ось такі, як на мене, ну не те, що найгірші, але книги, які мене не вразили, розчарували, можливо, якби я їх читала в інший час, вони мені б сподобалися, але ну так склалося. І наступна книга, про яку я хочу вам розповісти, це книга The Boyfriend Фріди Макфаден. Настя мене дуже сильно надихнула з, з каналу Брунатні сторінки знову почати читати англійською. І це, ця книга була десь на початку місяця прочитана, і я цьому дуже рада. Я не скажу, що це одна з кращих книг цієї авторки, яку я читала, але вона в своєму стилі, вона може бути. Тут у нас головна героїня Сідні, їй там тридцять п'ять тридцять сім років, і вона дуже мріє про сім'ю, про стосунки, і вона активно ходить на побачення в надії знайти свою другу половинку. І ось одного разу вона знайомиться там з хлопцем, не буду казати з яким, але ви зрозумієте це досить швидко.
Він просто ідеальний. Він її рятує від одного такого хлопця неадекватного, з яким вона була на побаченні. Він починає до неї чіплятися, і ось приходить ось цей новий бойфренд і рятує її як лицар, і вона постійно про нього думає. Потім через там певні обставини, певний час вони знову зустрічаються, починаються у них якісь стосунки, вона розуміє, що він ідеальний, він красивий, він такий галантний, ну просто втілення усіх її мрій. Але чим більше часу вона з ним проводить, тим більше вона розуміє, що з ним щось не так. А що з ним не так, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книгу. І якщо це буде не перша книга від авторки, то ви досить швидко зрозумієте, до чого все йде, тому що фінали Флоріди Макфаден такі досить збочені, досить хворі і досить в одному стилі. Тобто навіть якби я не знала, хто написав цю книгу, я б здогадалася, коли дочитала б фінал. Я не знаю, що саме так мене приваблює в цій авторці, але мені дуже комфортно брати її книги. Це така відпочинкова література, яка навіть англійською читається дуже швидко, дуже легко. Ти не можеш відірватися, потім ти розумієш, що це десь моментами якийсь абсурд, що в житті так, напевно, не може бути, що це така дуже якась хвороблива і ненормальна історія. Ну, але ти не можеш нічого з собою зробити і все рівно повертаєшся до творчості цієї авторки і читаєш її знову. Це, до речі, була п'ята книга, яку я прочитала. У мене ще є англійською «Орендар», так, по-моєму, називається, буду скоро її читати. Коротше, ось ця книга мені досить непогано пішла. Я, я не скажу, що це найкращий там трилер, який я читала, але мені було з нею приємно провести декілька днів. Також у червні я перечитала одну зі своїх улюблених історій. Це «Ярмарок суєти» Вільяма Текерея. На цю книгу вийшло окреме відео, яке взагалі не набрало перегляду. Тому, будь ласка, якщо ви любите класику, якщо ви шукаєте якісну, цікаву класику, або якщо ви хочете почати читати класичну літературу, подивіться те відео, мені здається, краще, ніж в тому відео про цю книгу я вже не скажу. Для мене то дуже важливе таке відео, до якого я готувалася, і насправді мені дуже прикро, що воно взагалі не зайшло і не набрало переглядів. Як ви бачите, у мене в цій книзі дуже багато поміток. Ось це, оце позначки показують, скільки днів я її перечитувала. Я взагалі не пожалкувала жодного дня і жодної хвилини, коли я читала цю книгу, бо для мене це була істинна насолода. Мені було приємно повернутися на сторінки цієї книги. Я вже досить непогано знала і пам'ятала сюжет, тому тут я більше звертала увагу на якісь дрібні моменти, на які я або не звернула уваги при першому прочитанні, або просто вже за п'ять років їх забула. Були певні моменти, які мене шокували, і я чомусь їх пам'ятала по-іншому. Тут у нас розповідається про головну героїню Ребекку Шарп, і разом з іншою головною героїнею Емілією Седлі вони залишають пансіон для дівчат і, так сказати, вирушають у вільне плавання. Ребека походить із бідної сім'ї, і вона усіляко намагається вибитися в люди і пробити собі шлях у це життя. Емілія, навпаки, вона народилася і виросла в багатій і успішній родині, і вона мала все, чого потребувала. Це дві абсолютно різні головні героїні, одна з яких Емілія дуже така ніжна, ласкава, вірить в щире віддане кохання. Ребека, навпаки, вона йде по головах до своєї цілі, вона часто виявляється такою огидною і взагалі не розумієш, як можна було зробити те, що вона робить, але, не дивлячись на це все, вона викликає набагато більше якихось емоцій, ніж така собі праведна Емілія. Тому що Ребека, вона знає, чого вона хоче, і вона не сидить і не чекає, поки їй це впаде з неба. В цій книзі стільки подій, стільки всього відбувається, що ви просто забуваєте, в якому столітті ви живете, і на якийсь момент здається, ніби ви просто поринаєте на початок дев'ятнадцятого століття і проживаєте весь цей жах, всі ці випробування разом з головними героями і опиняєтеся на ярмарку суєти разом з головними персонажами. Ну, коротше, я тут не буду довго зупинятися на цій книзі. Якщо вам цікаво, ви можете переглянути те відео, але це неймовірна історія, яку я буду перечитувати, напевно, протягом свого життя, тому що от дуже я люблю такі великі, глибокі, об'ємні книги. Е, наприкінці здається, що ти прожила от усе те, що прожили персонажі, тому я дуже вам рекомендую. Останні дві книги на сьогодні – це друга і третя частина «Голодних ігор». Почнемо з другої, яка називається «Полум'я займається». Для мене ця книга виявилася найсильнішою, і якщо я думала, що краще, ніж перша, уже нічого не може бути, може. І це ця книга.
Тут було стільки неочікуваних для мене моментів і таких сюжетних поворотів, що я просто не могла зупинитися читати. Ці розділи просто ось так пролітали, і мені потрібно було хоча б прочитати половину, там, перші речення наступного розділу, тому що попередній так закінчувався, що я просто б не могла жити, спати, їсти, нічого, поки б я не дізналася, що там було далі. Я такого взагалі не очікувала, ця книга у мене пролетіла за хвилину, і саме ця книга витягнула мене з отого нечитуна. Не знаю, що тут таке було, але я дуже-дуже рада, що саме її я взяла, вона мені неймовірно сильно сподобалася. Я взагалі не пам'ятаю, коли я востаннє читала книгу, від якої я от буквально не могла себе відірвати. Я про неї думала постійно, коли гуляла з дитиною, готувала їжу, коли, не знаю, приймала душ, робила якесь тренування. Я просто не могла про неї перестати думати, допоки не, поч... не прочитала останню сторінку. А потім прочитала останню сторінку і зрозуміла, що мені треба читати далі. І, власне, я це одразу зробила, і насправді цій книзі в мене практично немає поміток, ну, тільки на, на початку трішки. От початок цієї книги мені було дуже цікаво там спостерігати, читати, що там відбувається, але потім, як, напевно, і в більшості антиутопій, мені стало трішки нудно, тому що тут було багато різних битв, от весь цей екшен, динаміка, якісь бої, і, ну, зрозуміло, що це заключна частина, і це логічно, що воно тут мало відбуватися, але читалося, чесно кажучи, трішки нудновато. Для мене ось ця книга, напевно, найслабша, хоча в цілому трилогія ця просто неймовірна. Я вам її неймовірно дуже, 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 дуже сильно раджу прочитати, якщо ви не читали. Я, до речі, вже перших два фільми подивилася, і мені неймовірно сподобалася актриса. Я не знаю, як я могла це не дивитися, не читати раніше. Екранізація, як на мене, теж просто дуже вдала, і вона відображає дуже класно от, власне, ці книги. Там нічого не намагалися придумати свого, не намагалися щось вирізати. Взагалі я її вважаю такою досить точною. І один фільм, там, дві з половиною години, це досить довго для фільму. Тобто, мені здається, максимально все втілили в цих фільмах, що могли.
А ця історія, ця трилогія просто one love. Дуже вам рекомендую і обов'язково колись до неї буду знову повертатися. Отож, друзі, це, власне, все. Як бачите, за червень було прочитано не так багато, але ну ось так уже вийшло. Але зараз я пропоную все-таки не ігнорувати традицію, яка зародилася в кожному прочитаному, це витягнути мій виклик на липень. І я сподіваюся, що мені вже попадеться якась книга, яка зможе мене дійсно захопити, яку я захочу читати і буду просто проживати події цієї книги. Тому що я насправді трішки якось розчарувалася в цьому челенджі, і мені здається, що буквально кожна книга, яку я виймаю з цієї баночки, мені не подобається. От за винятком там Павла Дерев'янка і ще там однієї, по-моєму, книги Мугика, якщо не знаєш слів, от решта або мені не сподобалося, або я їх там, не знаю, закинула, щось такого плану. Тож давайте, давайте я перемішаю все і витягну. Нарешті, сподіваюся, щось нормальне. Так, як завжди, спочатку вам покажу, бачу, що це довга дуже назва. Я не бачу, що там написано, але в мене є припущення, що це, напевно, Гаррі Квеберт чи щось, щось таке. Та ну давайте. Це, це Кідрук, допоки світло не згасне назавжди. Зараз я візьму книгу і поговоримо ще трішки. Ось я вже взяла цю історію, і насправді я радію, тому що Макс Кідрук – це один з моїх улюблених авторів, як і в багатьох людей. Ця книга досить довго стояла, чекала свого часу. Вона така пухкенька, п'ятсот там плюс сторінок, але от ця книга в мене вселяє надію, що все-таки недаремно я придумала цей челендж, недаремно я взялася от його виконувати. Якщо мені не сподобається Кідрук, я взагалі не знаю просто, що очікувати від інших книг, які ще залишилися в цій баночці. Я надіюсь, що ця книга мене не розчарує. Ну, взагалі, поки що жодна книга Кідрука мене не розчарувала. Були історії, які мені там сподобалось більше, які менше, але кожна, кожна мені по-своєму зайшла, в кожній було щось класне. Сподіваюся, ця буде прям, я вже в передчутті, якщо чесно. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, це таке моє досить дивне, невеличке, прочитане вам сподобалося. Якщо ви щось з цього читали, обов'язково діліться в коментарях, з радістю з вами поспілкуюся, а ми зовсім скоро побачимось у наступному відео. Тож, бережіть себе!